Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на каналі буде огляд на ось такий прикольний мультитул від українського виробника М-ТАС. Назва його Type вісім, в перекладі з англійської тип вісім. Дуже прикольний такий мультитул, як на мій розсуд. Тому сьогодні хочу його вам показати і зробити невеличкі тести. Погнали, друзі! Давайте спочатку уважно оглянемо його з обох сторін. Бачимо, виконаний прикольно так з такого матового металу. Дуже мені це подобається. І одразу нам в очі кидається ось така прикольна річ. Зроблена кліпса для носіння на кармані або ну, кріплення на молі, де вам буде досить зручно. Я, до речі, не такий фанат на мультитулів, але досі я чогось ніде не помічав, щоб мультитули використовували ось таку кліпсу. Ще прикольне ось рішення бачимо. Це відкривачка для пляшок, але тут маємо фіксатор і можна використовувати його як карабін. Дуже прикольне рішення, до речі, це мене і підкупило, що можна повісити його десь на дерінг на штані, зачепити за якусь петельку. Дуже прикольно. Ось так ось. Гарне рішення в даному мультитулі щодо фіксації всіх інструментів. Бачимо, тут використовуються замки Liner Lock. Щоб зачинити, потрібно нажати, і тільки тоді він складеться. Також зусилля відкривання можна регулювати ось цими торксами за допомогою викрутки. Дуже прикольно, можна самому обслуговувати, самому під себе регулювати. Нічого саме не складеться, тільки за допомогою натискання на liner lock. Ось давайте нарешті їх відкриємо. Бачимо, при відкриванні ми отримуємо ось такі прикольні підпружинені обценьки. На них маються спеціальні ножі для того, щоб можна було різати е, якийсь металевий дріт. Ну і не тільки, можна стяжки пластикові і тому подібне. Е, і досить непогане рішення. В принципі, це використовують зараз всі, хто займається виготовленням мультитулів. Можна їх самому за допомогою викрутки просто замінити. В магазині вони є, ці ножі продаються, без проблем можна купити. Якщо ви їх ушатали, то легко замінити. Бачимо, в руків'ї у нас мається відкривачка з пласкою викруткою, а також викрутка Phillips під плюсик. Все це фіксується в відкритому положенні на замок. Щоб зложити в зворотньому напрямку, просто натиснути потрібно оцю кнопку, і все у нас гарно виходить.
Досить прикольний мультитул, так скажем, там не, немає він там мега-мега якогось набору інструментів, щоб е, з собою носити на кармані постійно, але саме необхідне він має. Плюс оці ось плюшечки кліпса та карабінчик. Давайте зараз з вами проведемо невеличкий тест на різ самого ножа. Ось виламав невеличку гілочку і спробуємо. Ну, я вам скажу, він досить гострий. Навіть дуже, як мені здається. Ось так ось. Прикольно. Так, друзі, з ножем розібрались, досить непогано. Мені сподобалось, як для мультитула. Зараз давайте ось випиляв невеличку гілочку. Ну, спробуємо різ самої пилки. Я вже спробував, просто вам покажу. Досить непогано, вибачаю за те, що тремтить камера, але поверхня не дуже стабільна. Ну, бачимо, пиляє. Звісно, це не велика ручна пилка, але я не бачу ніяких проблем. Все дуже непогано перепилює. Ось бачимо. Ось так. Далі у нас буде невеличкий тест на те, як вони кусають ось такий мідний дріт. Бачимо. Вообще, взагалі без якихось питань та проблем. Дуже чудово. Але, друзі, попереджую, що колючий дріт вони не перекусять. Ви вшатаєте ці губи і нічого у вас не вийде. Але як для таких битових цілей, без проблем, бачите, як кусає, нічого йому не заважає. Якось так, друзі. Наприкінці хочу сказати декілька слів про цей девайс. Ну, по-перше, дуже прикольний дизайн, це я вже повторюсь. По-друге, досить демократична ціна. Коштує він там щось приблизно десь тисячу гривень. Гадаю, що він відпрацює у мене цю тисячу на всі сто. Якось так. Ну і, звісно, є ось такий мінус. Ну, це, звісно, трешак. Це, звісно, я не знаю, це позор. Коли ви вже позиціонуєте себе як виробник туристичного спорядження та мілітарі, то робіть щось приблизно хоча б якісніше та в колір. Ось так. Всім подяка за перегляд. Бажаю міцного здоров'я. Ставимо пальці вгору, вподобайки, підписуємося на канал. Всім пока!